Відновити електромережу країни.
Як поводитися у
В жорсткі умови економії на сьогоднішній день електроенергії. Чому? Тому що після десятого жовтня, коли ворог здійснив руйнівні удари по нашій енергосистемі, відповідно, енергосистема України просіла. І на сьогоднішній день ми зобов'язані це зробити, якщо ми хочемо мати світло завтра, післязавтра, тобто вжити заходів щодо економії електроенергії. Перш за все було прийнято рішення, що з сьогоднішнього дня відключається повністю зовнішнє вуличне освітлення. Перше. Друге, відключаємо всі сітілайти, всі бікборди, всі зовнішня реклама, яка є в області, теж буде відповідно виключена. Не йде мова зараз про те, що це буде з сімнадцятої до двадцять третьої, це йде повністю на цілу добу. Ці речі ми без них можемо обійтися. І тому хотів би звернутися до всіх жителів області, максимально віднестися серйозно до цього питання, і якщо є можливість не включати електроприлади в розетку, зробити такі речі, щоб зекономити, адже кожен кіловат електроенергії, який ви зекономили сьогодні, це продовження нашого безпечного і світлого на наступні дні. Також по цьому питанню завтра з головами громад буде проведена онлайн-нарада, на якій участь візьмуть теж і силові структури, і частина Ради оборони, в зв'язку з тим, що потрібно обговорити ще декілька питань. Ми зараз починаємо активно розгортати по області пункти обігріву. Для чого на сьогоднішній день ми ще не маємо потреб в їх користуванні, але ми повинні бути готові. В разі, якщо буде відключення електрики, буде енергопостачання пошкоджене, щоб ці пункти обігріву з автономними джерелами живлення працювали для людей. Це не йде мова, як сьогодні було сказано, що пункт обігріву це для безхатченків. Ні, це для всіх людей, в кого не буде можливості отримати електроенергію чи тепло вдома, вони можуть в цьому пункті обігріву бути деякий час. Ці пункти обігріву повинні бути е, забезпечені питною водою, це питання номер один, а також альтернативним джерелом електроенергії. Е, Відповідальність за це будуть нести всі голови громад п'ятдесяти п'яти, тому що Де Ес Ен Ес розгортає, якщо потрібно, пункт обігріву в надзвичайних ситуаціях. Це не є надзвичайна ситуація, в нас є воєнний стан, тому голови громад повинні включитися в органи місцевого самоврядування в цю роботу. Ключовим також питання, яке сьогодні на Раді оборони розглядалося, це захист деяких критичних і стратегічних об'єктів області. Розголошувати не буду, але вчора були здійснені ряд перевірок нашими силовими структурами, також військовими, з Де Ес Ен Есом спільно з військовою службою правопорядку. І ми сьогодні скоректували роботу тих об'єктів для того, щоб максимально їх захистити. У випадках, якщо будуть, не дай Бог, ракетні попадання чи інші події.
Загалом хотів би сказати, що е, також підійшло до навчального процесу, що з двадцять четвертого жовтня не всі школи підуть на канікули в області. Чому? Тому що відповідь проста, кожна школа самостійно визначає режим канікул, який вони вводять. У зв'язку з тим, відповідно, ви повинні комунікувати з керівниками навчальних закладів, а також з органами місцевого самоврядування. І тут питання вирішується дуже просто і на місцях. Також хотів би сказати, що на сьогоднішній день в області ви чули зранку повітряну тривогу. Повітряні тривоги в нас практично вже кожного дня. Це війна, і я ще раз прошу всіх звернути увагу на те, щоб укриття були приведені у відповідність. І у нас люди вже починають деколи розслаблятися. Під час повітряної тривоги люди гуляють по вулиці, ходять в магазини, які не мали би працювати на, під час повітряної тривоги. Тому ще раз ми ці правила і доручили нас поліції прокоординувати цю діяльність відповідно по порушниках, які не виконують рішення Ради оборони, а також безпекові функції. Безпека передусім для всіх. І по світлу теж я звертаюся зараз до всіх підприємців, які мають зовнішню рекламу. Будь ласка, виключайте, тому що будете мати неприємності з тої сторони, що поліцейські патрулі, які будуть патрулювати місто, будуть заходити в це приміщення і на виконання рішення оборони будуть притягуватись до відповідальності. Загалом все, Олександр Миколайович.
Дякую, Володимиру Любомировичу. Шановні краяни, вперше, по дронам стріляти не треба. Є дронна небезпека, ви бачите, по всій країні. В нас от, окремі об'єкти критичної інфраструктури мають відповідні додаткові інженерні захисти. Крім того, створені групи спецназу і військових, які будуть працювати проти дронів. Єдина допомога від населення, нам потрібно інформацію на лінію сто два у випадку виявлення дронів. За останні дні у нас було декілька інформацій, це були дрони наші, скажімо так, ми їх відслідковували. Ще раз кажу, по дронам стріляти не треба. Ми розуміємо, що всі хочуть їх знищити, хочуть, щоб вони не долетіли до точки, куди вони летять, але це дуже серйозна небезпека, коли заряд сорок-п'ятдесят кілограмів вибухівки, ви самі розумієте, що може наробити. Є відповідні в нас реагування, ми будемо працювати тими силами, спеціалістами, які навчені цим працювати, вони знають, де це можна робити і яким чином це можна робити, щоб не зашкодити. Друге питання. Віялові відключення, якщо ми не будемо економити електроенергію, вони будуть. Тому е, там, де не буде світла, буде додаткова поліцейська присутність, присутність Де Ес Ен Ес, інших служб, для того, щоб ми забезпечили правопорядок на цих територіях. Ми розуміємо, що немає світла, може не працювати зв'язок. Ми розуміємо, що там може бути відсутній зв'язок і потреба в виклику екстрених служб, тому там будуть додаткові наряди.
Розуміємо, що ті сигналізації, які стоять на окремих об'єктах, також можуть не працювати. Ми будемо координуватися з власниками цих об'єктів, юридичних, фізичних осіб, для того, щоб забезпечити порядок, забезпечити безпеку цих, цього майна і поліцейську присутність. Сьогодні було розроблено додаткові плани, тому прошу це врахувати. Враховуючи те, що в нічний період часу зараз проводиться економія електроенергії і немає зовнішнього освітлення, погіршилася ситуація з дорожньо-транспортними пригодами. Я звертаюся до всіх водіїв бути обережним. Вчора на Київській жінку тридцятидвохрічну збили на смерть, світла не було, водій каже, я не бачив, ми будемо проводити розслідування, перевіряти, так воно чи ні. Ми привикли про те, що в місті Тернополі і в інших населених пунктах у нас на всіх пішохідних переходах є освітлення, і ми бачимо пішоходів, пішоходи бачать водіїв, я говорю від імені водіїв, і це добре. Зараз складніші умови і вимушені умови, ми змушені працювати і жити в таких умовах. Тому правила дорожнього руху є, їх треба дотримуватись, пішоходам бути обережним, дивитись на дорогу, а водіям, будь ласка, дотримуйтеся правил і будьте обережні, враховуйте те, що в нас освітлення найближчим часом не буде. Наступне питання. Значить, ми відпрацьовуємо окремі території на території області за ініціативою ес бе у, за ініціативою поліції. Вчора відпрацьовувалася Почаївська зона, відпрацьовувалася Лавра, відпрацьовувалися релігійні організації, громадські організації, державні організації, юридичні особи, фізичні особи, які перебували на території. Я дякую всім мешканцям, які з терпінням віднеслися до окремих незручностей, коли ця робота проводилася. Ця робота проводиться щотижнево на окремих територіях, вона буде проводитись далі. Наше завдання – забезпечити громадський порядок, виявити у випадку наявності таких людей, які можуть зашкодити нашій державі. І останнє звернення до громадян. Бійтесь шахраїв і не ведіться, будь ласка, на шахрайство. Кожен день нас знову ж таки десятки шахрайств. Оці зломи Інстаграм, комусь потрібна допомога, допомога переселенцям, так далі, тому подібне. Уникайте, будь ласка, таких спілкувань, де шахраї зможуть у вас витягнути гроші. Перевіряйте інформацію, звертайтеся до поліції, ми проведемо роз'яснення.
Так, я хотів би доповнити по світлу. Є зараз дуже багато запитань про те, що коли будуть графіки відключення тих чи інших громад від електроенергії. На сьогоднішній день обленерго є складений графік, відповідно до нього в разі перевищення тої кількості електроенергії, яку ми можемо використати на піку, можливо, будуть відключення. Це не є графік, який точно там з години по годину чи день, який відключається, в залежності від енергетичної ситуації, яка є взагалі на нашій енергетичній системі України.
Це будуть непланові відключення, і вони не повинні будуть тривати довший час. В найближчому часі ми зараз з обленерго розробимо графік, і він буде висвітлений відповідно на сторінці обленерго, і кожен зможе з ним ознайомитись. На сьогодні є тільки питання щодо відключення деяких абонентів від електроенергії, це великих споживачів, підприємств, виробництв. Тобто на сьогоднішній день всі першої категорії, це населення в тому числі, електроенергія є, відключатись не буде. Але прохання, знову ж таки, віднести з розумінням до цієї економії. Ми разом, ми сильні і ми точно переможемо. Є запитання, слухаємо. Дякую. Тоді спокійного нам всім вечора і до перемоги разом. Дякую.